Вітаю! Сьогодні був дуже цікавий день, і одна з тем – це рейтинги. Рейтинги, рейтинги, рейтинги. Хто сьогодні тільки не виступав з рейтингами, адже у відповідь, ну, можливо, у відповідь, я не знаю, на заяву Дональда Трампа про те, що Зеленський насправді має чотири відсотки і це низький рівень легітимності, я так розумію, перед підписанням настільки ключових угод, що в Україні КМІС опублікував. Ще раз, я не стверджую, що це прямо от у відповідь на Дональда Трампа, але ж ми свічку не тримали. Так ось опублікував дослідження, в якому у Володимира Олександровича п'ятдесят сім відсотків рейтингу. І результати цього опитування, ось вони є, судово-юридична газета опублікувала з таким заголовком: «Зеленський заявив, що йому довіряють більше п'ятдесяти семи відсотків громадян». І от саме сама, от, сам заголовок, бачите, заявив, що йому довіряють п'ятдесят сім відсотків громадян. І ситуація настільки набула такого розголосу, що і такої неприємно, неприємного смаку і запаху, адже дуже багато почали в цю тему влазити, зокрема і Федоров, який вже запостив, що, виявляється, Зеленського підтримують в Україні більше, ніж Трампа в Сполучених Штатах Америки. І споглядаючи на це все, народний депутат Олексій Гончаренко взагалі запропонував мірятися пісюнами. Ну так, він так і написав, тому я можу його процитувати. Ось в нього є такий допис. Він пише, що Михайло Федоров пише, що рівень підтримки нижчий у Трампа за рівень підтримки Зеленського. Друзі, і він там пише, і, ну, поганим словом, всі разом. Може, ще поміряємо пісюни, питає Гончаренко. Я не впевнений, що відповідно до опитування якоїсь соціологічної служби, я впевнений, що відповідно до опитування якоїсь соціологічної служби в Україні, ну, ви зрозуміли, кого пісюн буде більший за чий пісюн. Це народні депутати, то міністр цифрової трансформації, чи хто там сьогодні Федоров. І дійсно, ось ці п'ятдесят сім відсотків, власне, як і чотири відсотки Трампа, вони сколихнули суспільство, і люди почали думати над тим, власне, а як же виходити з цієї складної ситуації? От що робити, як, які ж дані дати більш-менш об'єктивні? Так що робити? Деякі громадяни запропонували додати п'ятдесят сім і чотири, поділити на два і кажуть, ну десь приблизно тридцять відсотків рейтинг Зеленського. Я вибачаюсь, но це так рейтинг тільки Залужного будували соціологи, теж псевдосоціологи, як на мене. Моя точка зору, абсолютно приватна точка зору. Я не вірю ні КМІСу, ні ШМІСу, ні, ні всім іншим соціологічним компаніям в Україні, тому що мені десь приблизно зрозуміла їх модель поведінки. Одного разу саме одна з соціологічних компаній, якщо це не КМІС був, не буду стверджувати, у двадцять другому році вивалила дослідження, що виявляється в листопаді двадцять другого року, коли повна війна йде, повний хаос, І вивалили дослідження, що в листопаді двадцять другого року українці себе економічно краще почувають, ніж в листопаді двадцять першого року. Ну це вже була така бредятина, така нісенітниця, що вірити після цього соціологам я зарікся. Якщо я кимось буду в цій країні, ніколи, ніколи, запам'ятайте, не буду послуговуватися місцевими соціологами. Їх потрібно просто розігнати. Нехай йдуть в університети, нехай йдуть викладають, куди нам завгодно. Ну, ну це не соціологія. Оця тотальна брехня, вона часто призводить до того, що навіть політики є в омані своїх реальних рейтингів, своїх реальних показників, реального стану суспільства. Ну такі соціологи не потрібні. Якщо немає нормальних соціологів, які здатні давати наукову інформацію, в тому числі і очільникам держави, тоді будемо наймати відповідні соціологічні закордонні компанії і просто їм платити. Який сенс тримати цілі інститути, якщо вони дають отаку хню? Ну ладно, тепер повертаємося до не хні, а до п'ятдесяти семи відсотків. А Зеленський впевнений в тому, що в нього п'ятдесят сім відсотків, і я йому свято вірю. Якщо впевнений, то тоді ситуація взагалі знімається. Йдемо на вибори. Зеленський може легко підтвердити свою легітимність, п'ятдесят сім відсотків достатньо повністю, щоб в першому турі переобратися, і далі вже можна паритетно говорити і з Трампом, і з Путіним, і з іншими людьми, які станом на сьогодні сумніваються в тому, що Володимир Олександрович представляє думку більшості людей. Звісно, в цьому є певна проблема, є певні загрози, адже війна, вона не зупиняється, ми бачимо, які проблеми, багато людей за кордоном, але тицяти пальцем, що багато людей за кордоном, і хтось в армії, а хтось не в армії, а хтось не може проголосувати, безкінечно не можна, бо якщо так виходити, тоді ніколи не вдасться проголосувати, ніколи не вдасться вибори провести. Ну ми ж не можемо жити в суспільстві, в якому немає зовсім виборів. Це таке вже суспільство, яке називається не демократичним, а якось іншим словом. А, при цьому ми бачимо, що чиновники, ну, очевидно, не хочуть виборів. І сьогодні навіть голова Верховної Ради звернувся до людей і сказав, що нам потрібні патрони, а не бюлетені. Проте справа в тому, що саме державне підприємство Україна вже отримало, нібито, і була інформація про це, наказ про обрахування, скільки ж буде коштувати надрукувати бюлетені до президентської кампанії. І деякі народні депутати, Южаніна, здається, навіть обговорювала питання про те, що в Україні немає достатньої кількості грошей, щоб там надрукувати і так далі. Ну, як на мене, то це вже повна маячня, вже не вистачає коштів, щоб надрукувати папірці. Для кого це розраховано, на кого, невідомо. Тому оця вся ситуація, вона сьогодні дійсно була топ-темою. Я в телеграм-каналі, <laughs> поки міг там, де хвилиночку, секундочку, кидав те, що було відомо. А насправді я бачу, що від влади відірвати людей дуже важко, але якщо Володимир Олександрович впевнений, що в ньому п'ятдесят сім відсотків, і Федоров це підтвердив, а Федоров не буде ж просто так говорити. Тим паче у Федорова є Дія, можна взагалі провести опитування в Дії, і ми побачимо об'єктивні характеристики, вивести туди всіх, хто більш-менш серйозно хоче балотуватися, нехай ці люди ведуть якісь свої дані, можливо, за, запостять якусь свою програму в Дії, підтвердять свій статус, місце перебування. Це ж не так складно, верифікація сьогодні існує, і просто дати там десять, п'ятнадцять, двадцять прізвищ, і нехай люди хоча б так екзитпольно, ну, я розумію, що екзитпол це на виході, але от таким чином хоча б персонально ми побачимо якісь загальні тенденції, тому що вірити соціологам насправді не можна. Я бачу, насправді, якщо вже дуже бути серйозним, я бачу, що насправді у нас вимальовуються дві кандидатури. Якщо вибори таки будуть, це Порошенко і Зеленський. Не будемо говорити про Залужного, це не має абсолютно ніякого сенсу. Це рейтинг там три-п'ять відсотків. І ми сьогодні розберемо ідеї Залужного. Якщо він буде їх продовжувати транслювати, то в нього рейтинг буде опускатися взагалі до нуля. Не будемо брати цю кандидатуру. Ще раз повторюю, станом на сьогодні це не серйозно. Дві кандидатури є серйозні. Зеленський і Порошенко. Ніхто з них не збавляє оберти, ніхто не відмовляється від передвиборчих перегонів, судячи з отакої бурхливої реакції на рейтинги. Але я залишусь при своїй думці. Я вважаю, що цим двом людям потрібно вийти на стадіон, звідки почалася ця вся історія, і сказати обом. Вони тоді хотіли стати на коліна, вони можуть це зробити. В країні не стало краще, і ставати перед, на коліна є перед ким. Раз вони хотіли це зробити в дві тисячі дев'ятнадцятому році, можна стати на коліна і сказати одну тезу. Ми, ми, Володимир і Петро, відмовляємось від участі в президентських виборах дві тисячі двадцять п'ятого року. І нехай чисте буде поле, нехай прийде якась інша людина, нехай прийдуть інші люди, нехай прийдуть ті, хто не був з українцями в оцей е, десятилітній період страждань, болі, крові, смертей, втрат і так далі. Надто багато пережили люди при цих двох президентах, щоб вони далі були. Це моя персональна думка, але я знаю, що ніхто з них не відмовиться. Адже в одного є влада станом на сьогодні і певні ресурси, в іншого є дуже великі гроші, є свій електорат, який не розбігся, я так розумію, а, а ще і збільшився.
І тому, відповідно, ми можемо говорити про те, що станом на сьогодні буде боротьба між цими двома людьми. І ще раз повторюю, Залужного можна навіть не розглядати. Навіть якщо він стане президентом, і ще раз говорю, це, мож, це можливо тільки через вливання величезних сум грошей, і тільки коли Порошенко і Зеленський підуть, і тоді Залужний, як людина, яку будуть розкручувати масово, і журналісти в тому числі, і канали в тому числі, він буде претендувати на свої там двадцять-тридцять відсотків. Але тоді з'явиться дуже багато інших людей в, в публічному просторі, і я не думаю, що Залужний зможе їм опонувати, тому що Залужний продовжує бути а, генералом, продовжує бути на боці всіх тих а, а, принципів, які він сповідував, бо якщо він різко перейшов до питання миру, перемовин і всього іншого, тоді питається, а як же він тоді все життя інше жив, бо він же тільки прийшов, пам'ятаєте, тоді і перші атаки байрактарами були саме по позиціях е, е, окупантів, тоді ще був кордон дві тисячі двадцять другого року, двадцять першого року там, і так далі. І тоді, я пам'ятаю, це все радісно було, що ми можемо, що в нас така техніка, в росіян нічого немає. Станом на сьогодні ми маємо ситуацію дуже складну. І я думаю, що всі люди, які так чи інакше причетні, прожили з Україною цей період, повинні відійти. Це не робить їх поганими, хорошими, ми не даємо оцінки. Ми просто говоримо, що ці люди мають просто, як на мене, відійти в сторону. Надто багато Україна пережила з цими людьми. І ще раз повторюю, це не звинувачення цих людей. Просто так буває, що навіть ми з вами в звичайному житті намагаємося дистанціюватись від людей, з якими ми пережили якесь горе, біль, страждання. І ми, якщо хочемо позбутись від цього, ми дистанціюємось, ми намагаємось переїхати на інше житло, в інше місто, знайти собі іншу роботу, оточити себе іншими, можливо, друзями, жити якось по-іншому, не пам'ятаючи постійно ось це. Але я впевнений, що ніхто не дослухається, бо его і своє власне завжди більше і переважує навіть оті сімсот тисяч смертей, про які сказав Дональд Трамп. Навіть якщо Трамп не правий про сімсот тисяч, то думаю, що цифра в чотириста-п'ятсот тисяч взагалі не обговорюється. І ні про які сорок п'ять не йдеться. Телеграм, Ютуб, можете спонсорувати канал. Ви завжди запитуєте, як ви можете підтримати. Будь ласка, підтримуйте. Що буде далі, будемо обговорювати, будемо з вами працювати над майбутнім нашої країни. Поки що це майбутнє знову під загрозою, адже люди все одно хочуть влади. Попри все, хочуть владарювати. Що б вони вам не розповідали. Бережіть себе.